Привіт, шановні підписники! Продовжую огляд засобів освітлення, що дають певну зручність. На цей раз у мене також акумуляторний ліхтарик аварійного освітлення. Давайте його розглянемо поближче. Такий ось прикольний корпус, кнопочки різні, регулятор чогось. А якщо серйозно, це дуже серйозний прилад. Зарядка здійснюється кабелем microUSB, є індикатор зарядки, перемикач на два положення, потім ще розповім. На лицьовій стороні регулятор яскравості, який також вмикає і вимикає ліхтарик. На задній кришці є отвір вішати на якийсь шуруп. Джерелом світла є три LED-лампи, які можна включити одночасно або тільки середню, і відрегулювати необхідну яскравість. Час роботи до 8 годин, але це не на повну потужність. На максимальний світить приблизно годину. Мені занадто яскраво, зазвичай вмикаю три лампи наполовину або трошки менше. Думаю, достойний варіант. Світло завжди перемагає темряву. Тому пишіть свої коменти, до побачення.